Поєдинок Fornation. Сіверяни, перша ліга. Обидва колективи перемогли в першому турі. І сьогодні фактично матч за 6 очок, тому що команда, яка Шишеня, Сергій Півторацький пробиває, заблокований удар. Контратака Fornation 4-3, потенційний вихід Коваль. Помиляється Афанасій відразу вперед на Шишеню. Контратака Сіверян. 1-0. Андрій Шишеня забиває. І зараз Сергій Афанасьєв. Він це робить в цьому епізоді для того, щоб сіверяни вийшов вперед. Шишеня. Сергій Півторацький пробиває, заблокований удар. Контратака Fornation 4-3, потенційний вихід Коваль. Помиляється Афанасьєв відразу вперед на Шишеню. Удар Півторацького. Пушик рятує. Шишеню момент. Шишеня. Шишеня. Пушик рятує команду. Сарбей низом, кутовий. Шабалін пробиває. Левенець, фол проти Левенця. Порушення правил. Андрій Шабалін. Атака сіверян, небезпечно. Підкаті Бастун вибиває, але арбітр фіксує порушення правил. Момент. Сученко. Олександр Пушик рятує. Півторацький прокидає опонента. Момент 2-1. Вихід. Півторацький вище воріт. Сабей праворуч. Бастун 1-1. Ярослав Бастун зрівнює рахунок. Ну а Павло Сарбей віддає гольову передачу. Зараз.
Удар, стійка, добивання, Пушик. Машенко не дають пробити, тут головне не втратити. Сученко, Півторацький, контратака сіверян. Момент, Пушик! Рятує Пушик свою команду. Пушик рятує команду. Перехоплення, Півторацький, Штаков, Півторацький, вище воріт. Ну що зараз? Бастон на Сарбе, момент, Коваль! Стійка! Рятує ворота сіверян. Афанасьєв вперед. Тут кидання, Афанасьєв вперед, Шишеня, 2-1. Шишеня забиває, рахунок стає 2-1. Ось така помилка. Знову Коваль. Коваль в центр, Сарбей. Сарбей розвертається. Тут Пивостаков, момент. Штаков, можна грати. Сад. Сад вперед на Сарбей. І на цьому, друзі, поєдинок завершиться. Сіверяни 2-1 перемагають команду Fornation.